Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні День прапора. І я вас поздоровляю як речник Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний». Сьогодні буде коротенький запис. Це анонс завтрашньої події, дуже важливої події в житті нашої країни, в житті українського козацтва. Буде Всеукраїнський козацький форум, на якому будуть прийматися стратегічні рішення щодо перемоги у війні з московитами, а також перемоги на внутрішньому фронті. От. До речі, що мене дуже сьогодні, від чого я зрадів, одна людина поважна сказала, що на виступі двадцять третього числа сьогодні біля пам'ятнику Родини Матері наш президент Володимир Зеленський сказав, що блакитно-жовтий прапор переможе обов'язково, тому що ми браття козацького роду. Це мене тішить. Тішить, і я радію від того, що Господь діє в серцях наших керманичей, і вони вже говорять ті речі, які є фундаментальними до сприйняття. От. Це перше, що я хотів би сказати. Ну і зробити такі, таку маленьку поправочку, що наш прапор не блакитно-жовтий, а жовто-блакитний. По, по принципу геральдики завжди сонце зверху, а жовтий колір – це є сонце, це є відображення сили, це є відображення енергії. А голубий колір – то є відображення спокою, води, річки, умиротворення. Тобто ми з одного боку дуже сильні і дуже могутні, активні, з другого боку ми як нація виважені, і тому ми маємо такий прапор. Я зараз вибрав такий е, образ, який позаду мене, це дуб, розлогий, молодий, сильний. І це є е, відображення сьогоднішнього стану України, яка підіймається з руїн, бо в неї дуже потужний, сильний козацький корень. І Господь повертає славу українському козацтву і державотворчу місію нашого українського воїнства. Тому сьогоднішній запис є анонсом нашого форуму, на який я вас запрошую. Він відбудеться в Києві за адресою князя Романа Мстиславича, двадцять.
Зберуться козаки, зберуться журналісти, зберуться підприємці, зберуться представники волонтерських різних фондів, військові волонтери, і ми разом будемо приймати стратегічні рішення, які потім будемо також разом солідарно впроваджувати в життя. Тож, друзі, хто бажає, ми всіх запрошуємо. Запрошуємо також представників внутрішніх органів, силових структур. Хлопці, ми за вас, ми з вами. І я вважаю, що ми робимо одну справу державотворчу. І давайте поєднувати наше, наші зусилля заради майбутнього України, заради майбутнього наших дітей і наших онуків. І ще раз запрошую на форум Всеукраїнський козацький, який відбудеться завтра за цією адресою, що сказав раніше. Початок рівно о десятій годині, дев'ять тридцять, реєстрація учасників. І я з радістю зустріну вас всіх як речник. Я думаю, що вам і сподобається цей форум, і хотілося, щоб ви прийняли дуже таку дієву участь в цій події, державотворчій, важливій, соціально значимій події. Дякую вам всім. До речі, нижче посилання на петицію до нашого президента Володимира Зеленського. Обов'язково реєструйтесь. Мені багато людей кажуть, що через Дію вони щось не можуть зареєструватись, їх викидає. Я не знаю, в чому причина. Або це якісь дії умисні, або це просто людина щось не так робить. Не можу сказати вам причину, але будьте наполегливі, бо це дуже важливий крок в нашому соціальному житті і дуже важливий крок, який визначить майбутнє нашої української держави. Дякую всім. До побачення, до зустрічі на форумі.